Мене звати Андрій, я командир мінометного відділення. Працюємо з мінометом, насипаємо оркам.
Я Сергій, я начальник групи безпілотних авіаційних комплексів. Вони стріляють, я кажу, куди стріляти і, грубо кажучи, коли стріляти. Що там, дівчата? Бігаєте трейли? Чого ми теж бігаємо? Наряд в'їб. Все горить. Ще дві бабці виживають. Весна.
Який у вас калібр?
вісімдесят другий.
Він, тобто вам доводиться працювати доволі близько до лінії зіткнення з таким калібром.
Так.
Як це впливає на вашу роботу?
Ну, в принципі, сам вісімдесят другий міномет, він достатньо тихий порівняно з іншими калібрами. От, то виявити його противнику доволі складно. Це можливо хіба що по вспишці, або, ну, в основному дронами сікуть. От, тобто працювати з нього комфортно, плюс-мінус. Бувало таке, що, скажімо так, із-за сусідніх підрозділів, які стояли поруч біля нас, там із сто двадцятим мінометом і іншим озброєнням, нам трошки і попадало через них. Бо орки працювали по квадрату і, скажімо так, нас трохи бувало цепляло. От, але щоб пряме влучання по нам чи якийсь там прямий контакт, такого не було.
Ну, велика дуже щільність зараз військ на районі, грубо кажучи, і тому, в принципі, в будь-якій посадці можна когось, в когось влучити.
Прилітало, в принципі, постійно і вже реально звикли до цього. Уже навіть було таке, що ми просто на часи спостерігаємо, так, обід, зараз буде.
Щас, щас почнеться.
Воно і починається. Пересиділи, перечекали, все, вийшли далі працювати. То, в принципі, звикаємо до всього.
Що б там не було.
Тут дуже динамічно, бо в посадці, ну, воно таке, з того, що ми бачили того разу, це незрозумілі дії, грубо кажучи, орків, коли там двоє людей намагаються штурмувати окоп. Ну, ти сидиш, дивишся на цих двох самогубців, вони йдуть, ідуть, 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 доходять там до тридцяти метрів, ну, понятно, що там вже ніхто далі не йде, лягають, лежать. Ось їх там за там, пару годину-дві колеги так само по них же йдуть. Грубо кажучи, ну, ми з пацанами навіть приколювали, що взимку то виглядало так, що вони застеляють своїми колегами підход, щоб їм було потім тепліше лежати. Ось, ну так це виглядало. То тут, в принципі, є більше де сховатися, тому що забудова зверху виглядає дуже так, ну, скажімо так, купа різних контрастів, купа різних місць. Кожен рух, ти його, звісно, відсікаєш, але складніше. Ну і є де сховатися по супротивнику, тому оці всякі квадрати кварталів, вони переміщаються як на шахах. Тут наші, раз дивишся, вже наших вижимає якийсь танк, потім з іншого боку наші знов заходять, відганяють танк, і, коротше, оце такі шахівниця. Тобто тут динамічно. І я, в принципі, моніторю, ну, кожного там дня отримаю свіжу тактику на Кропиву і, в принципі, бачу, як там один квартал віджали, наші тут чуть додавили, потім знов. Ну, коротше, динаміка видна, і вона дуже, дуже динамічна. Дуже.
Як це виглядає з вашої перспективи?
М, Ну, ми ж, в принципі, всієї картини не бачимо, ми тільки команди отримуємо. Е, тому можу сказати, що так, динаміка дуже велика, тому що орки постійно рухаються і нам доводиться постійно, скажімо так, мінометом маневрувати. От, тобто нам кажуть, там навелись ми на одну ціль, відпрацювали, вони вже хоп перебігли там, чи з'явились в новому місці, ми відразу туди ж е, перенаводимося і відпрацьовуємо. Тому, ну, постійно крутим, нажимаємо на педалі, щоб е, максимально швидко і ефективно відпрацьовувати по оркам.
Ну, то вже, да, виглядає, що пацани намагаються мінометом працювати навскідку, як то кажуть, отримали бу-бу-бу, працювали, ось перецілились, пере, перенавелися. Ну, тобто, да, тут з того, я себе їм співчуваю, бо я був навідником на С П Г, і коли ти маєш швидко відновитися або швидко змінити е, основний напрямок, то це, звісно, а потім ще точно вразити. Ось, то це така весела, вимагає спритності і, скажімо так, прямих рук задача.
Ну, з мінометом сильно не побігаєш, м'яко кажучи, я так розумію.
Жити захочеш, побігаєш.
Ну, так. В принципі, вісімдесят двійка вона не важка, спокійно можна працювати.
Да, це не сто двадцятка.
Але все-таки більше подобається сто двадцятка, ну, все-таки калібр більший і можна полювати на більші цілі.
Мощь.
Тобто і сто двадцятка, грубо кажучи, можна і на танк іти.
Якщо, ну, він стоїть там десь, його знайшли, ми можемо вже по ньому працювати. Ну, принаймні вивести з ладу як мінімум можемо. Чим більше калібр, тим круче. Але, ну, є свої ризики, тому що часто сто двадцятого стрельнув і відразу ж потрібно в щілину лягати, тому що хвилина буває і менше, і відразу прильот. сто двадцятий був радянський, попомучились ми з ним нормально, тому що, ну, важкий був, що капець. Було трохи тяжко між посадками його переміщати. Потім нам імпортний предоставили, який був легший, якщо не помиляюсь, в три або в чотири рази.
Того ж калібру.
Так, сто двадцятка. І ми ствол піднімаємо, ми піднімали ствол втрьох, а тут один підійшов, підійняв ствол, такий, о, нормально. Ну, то, в принципі, був величезний плюс працювати з таким мінометом. Щодо точності, в принципі, вони плюс-мінус однаково, всі достатньо точно стріляли.
Ну, основна, звісно, картина, як то виглядає зверху, це коли, ну, і весело виглядає, бо коли пацани ганяють піхоту. Ось це дуже яскраво, тому що міномет працює, ну, дуже багато виходів робить, і це прям виглядає на упередження, їм стріляють, відсікають, вони починають розвертатися, бігти назад, їх там доганяють, і потім, ну, якщо спритний дуже розрахунок, то він прямо па-па-пах-пах, раз і все. І, коротше, вже всі лежать. Тобто... А найяскравіше, що у нас було, з того, що я бачив особисто, потім дуже хвалився, у нас, виходить, тоді ще сто двадцяті були, коли в кліщах були.
Так.
От найяскравіше, що було, це коли орку на плечі закинули сто двадцяту міну. Ось, да.
На ходу.
Тобто вони підходили до окопів, я розумію, що це співпадіння, що це ймовірність такого майже нульова, <laughs> ось, але ми бачили це особисто, грубо кажучи, в чотири ка, бо ми тоді якраз знайшли плазму, під'єднали пульт до плазми і бачили, як, грубо кажучи, звід ор- орк випарувався <laughs> від сто двадцятої міни. А от, наприклад, був випадок, коли ми бачили шістьох, які несли сьомого. Ось, ну, це, понятно, інтерес, цікавий варіант. До речі, дорозповім, вони якраз по, по гаражах в Бахмуті носилися з цим типом. Виглядало, що вони його донесли до свого, чи то був медпункт, чи якийсь стаб-пункт, щось таке, коротше. Посиділи там з ним, а потім взяли на плечі і віднесли в ліс і закопали його. І я це все спостеріг, думаю, ага, навелися сюди, покидали їм тут мін, вони теж якось дуже дивно виглядають, все вибухає навколо, а вони собі просто йдуть з колегою на плечі. А потім зайшли в ліс і Каже, що роблять? Та щось копають. Дивлюся, раз їх стало на одного <laughs> менше, позбулися. Ось, це ж, це ж на рахунок того відношення до своїх же. Ні, ну вони тварини, да, бо виглядає з того, там, де вони жили по тих хатах, що я лазив і дивився, то це, звісно, ну, по-перше, вражає, от ми просто, я ще трошки на Слобожанщині повоювати встиг, якраз коли був, дощ, дощемили орків, вони відступили, ось, то ми зайшли на їх позиції, по тих селах, де вони були. Ну, вражав, вража, вразила кількість е, газет, друковане видання, якась там «Красна звізда», чи якось воно щось таке називає, ті прям пере, упаковані з цим, і воно по окопах. І ти сидиш, думаєш, що? <laughs> Як? Ну, типа, це найнеобхідніше, то, що потрібно в окопі. <laughs> Газета, да? Ось, чи там футбол, футболки з жириком, там, ел де пе ер. От, а ще був випадок, ну, секс-іграшки в окопі чи в бліндажах. Що? <laughs> Знов таки, ти, знаєш, просто таки думаєш, опа. Ось. Чи, наприклад, ну, от саме трешове, то, що я бачу, ну, звісно, в них дуже цікаве забезпечення. Це там, наприклад, трилітрова банка щей. Це вообще, тобто ти дивишся на то місиво таке, знаєш, блювотиння, і там щі там туди-сюди, консервірує. Трилітрова скляна, скляна. У мене є фотка, я тобі потім скину, поржеш. Це... <laughs> Ось. Або їх характерні такі, ну от нам же ж, наприклад, всі отримують листи там від дітей, чи від своїх дітей, чи там просто от зараз люблять там писати там уявному воїну, грубо кажучи. То у нас видно, що це пишуть, ну, живі люди, грубо кажучи. А я натрапляв на листи катів, катам, грубо кажучи, і це видно, ну, така от постановочна хрень, грубо кажучи. І це, да, видно, товариш замполіт відпрацював.
Замполіт.
І, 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 от, ну, і ти думаєш, бляха-муха, ну невже настільки може бути фільтрований мозок, прочищений, а виявляється, що може, да. Ось. Ну, свинюшник на позиціях – це стандартна фігня, тобто там таке просто тупо місиво з сміття особистих речей, там рештків товаришів, коротше. Така штука. Коротше, це, ну, інший просто світ, не той, в який би хотілося мати з ним е, хоч якісь відносини, і від того треба, ну, заради того, щоб це не прийшло сюди, ми, в принципі, всі тут і знаходимося. Весь час мені здається, що я зараз відкрию очі, прокинусь, і це все буде якийсь дурний сон, але щось не виходить. Наразі цей сюрреалізм ситуації мені складно передати словами, бо є просто, ти бачиш там з дев'ятиповерхівки, коли там стоїть там одна стіна, наприклад, а навколо просто тупо, ну це апокаліпсисом не назовеш, бо це банально звучить, але виглядає, ну, неймовірно. Або, наприклад, ти сидиш На своїй позиції працюєш, поруч біля тебе горить дев'ятиповерхівка, ну просто тупо, вся повністю, весь стояк. А знизу цивільні там когось гукають в цій дев'ятиповерхівці. І це таки просто тобі на голову не налазить, як то все докупи стуляється, як в таких умовах ще хтось там може виживати, але виживають, намагаються. Ось. Ну і трешово найбільше, звісно, мені, мене вражало, вражає і складно теж передати словами, це коли ти, грубо кажучи, ну як військовий, просто ходиш цими заброшеними хатами, будинками, ну, бо за весь час жили в дуже багатьох місцях, дуже багатьох хатах, і це, звісно, ти як то, проходиш крізь чиєсь минуле. І це таке відчуття, ну, ти як інопланетянин чи якийсь привид в чиємусь іншому житті. Тобто, ну, складні такі відчуття. Ось, особливо, коли це все нищиться, рушиться, ти розумієш, що це от чиясь доля, там, чиєсь сподівання були, там, чиєсь, ну, таке. Дуже воно переживається.
Ну, прикро насправді за цим всім спостерігати. Я просто пам'ятаю, як ми в Бахмуті були, і коли орки починають обстрілювати будинок, і вони просто спалюють будинок весь. І ти такий дивишся, капець, там же, ну, люди жили, там майно своє позалишали, а воно все просто вщент згоріло. То насправді це, ну, дуже боляче на це дивитись. От. Коли сам працюєш по будинку, чесно, стараєшся ці думки відсікти. Тому що, ну, пріоритетна ціль – це знищити ворога. Де б він там не сидів, ну, ми відпрацьовуємо по, по ворогу в першу чергу. Уже, скажімо так, про наслідки думаємо пізніше. До цього я не служив, працював за кордоном, їздив до Чехії. От, на службу заступив восьмого квітня. Мене направили в Старичі. Так як я не проходив строкову службу, мене відправили на, ну, в учбовий центр. От. І вже виходить так, що коли в Старичі мене завезли, перед фактом поставили, типу, будеш мінометник. Я такий, блін, який мінометник? Нахрен воно мені надо? Але потім, ну, позаймався, втягнувся, ну, мені сподобалось. І вирішив, все, буду мінометником. Захотілося мені бути навідником, тому що спочатку я був на посаді навідника. От, і вже коли в батальйон мене забрали, мене назначили відразу навідником. От. Але недовго я пробув, десь буквально декілька місяців, і стало вакантне місце командира. Думаю, потрібно брати вище. Думаю, піду на командира. От. Поставили командиром, як на мою думку, ніби справляюся, виходить ніби непогано.
От, е, відправляли в Старичі на підготовку до гармат. Вчився і на Д двадцять, і на Д тридцять. Ну, ВОЗ вписаний на Д тридцять. сто двадцять два, сто двадцять два міліметри калібр. От, от, тепер чекаю на гармату. <laughs> Ніяк не дочекаюся.
Ну, я, в, як то кажуть, в минулому житті, ну, маю бізнес. У мене невеличка виробнича фірма, яка виготовляє сублімовану їжу. Ну, тобто, може, чули, така фірма є ЇDLO.
Це ви?
Я, а я, да, я думав, де я вас
<laughs> Так, так.
Йо-моє! Ай-яй-яй, я окремо!
Я вам скажу більше, ми з командиром батареї нашої, співвласники цієї фірми. Ну так, і ми просто, ну, займалися, займаюся досі, ну це вже, напевно, інше, і екстремальними видами спорту, тобто взимку я катаюсь на сноуборді, ходжу в гори, влітку там бігаю тими ж самими горами. Ось, і в принципі, ну, а потім прийшло двадцять четверте число, сіли в машину та й взяли зброю, яка у нас була, та й поїхали в Київ. Ось, ну і так, звідти почалася служба. Я теж не служив е, срочку, ось тому для мене там певні нюанси служби доволі дико виглядали, коли там ти маєш непонятні речі робити, заради того, щоб їх просто робити, щоб ти був зайнятий. Ось. Е, Попали ми спочатку в Т Р О, потім нам вдалося перевестися сюди. Ось, ну і тут, в принципі, і ось ми тут. Щонайменше виглядає на те, що, ну, активна фаза таки закінчиться, і, можливо, тоді навіть фантастичне слово «дембіль» <laughs> або, як мінімум, відпустка більше, ніж тиждень <laughs> буде світити. Але виглядає, що ми вже переходимо в таку фазу, що ми мусимо бути постійно готові, і, тобто, цього хватить усім. Якщо хтось думає, що він уникне служби у війську, то не хочу розчаровувати, але не уникне. <laughs> Ось. І що робити будемо після? В першу чергу я візьму дружину, дітей, поїду десь спочатку в гори свої рідні, просто, ну, там, кілька тижнів відпочину, подивлюся. Банально буду лежати, <laughs> дивитися в небо і на хмари, на гори. Ось, а потім з дітьми, з дружиною просто десь поїду, по, по, помандрую Європою, сядемо в машину і десь від кемпінга до кемпінга загублюсь, грубо кажучи, на кілька місяців, може, якщо вийде. Ось.
Ну, про себе можу сказати, що я теж вважаю, що не скоро це все закінчиться. От, але, ну, намагаємося приблизити, наблизити перемогу максимально.
Максимально добре робити свою роботу, да.
Так. Тому що від нашої якості роботи все залежить, наскільки скоро вона прийде. От. Після війни також хотілося б хоча б на місяць там якийсь В себе, скажімо так, пірнути, поїхати кудись відпочити, там, може, на пляж якийсь, я не знаю.
Щоб поменше камуфляжа було навколо.
Да, <laughs> це точно мінімум камуфляжа.
І бажано, щоб в тебе не стріляли.
Да. З водного пістолета хіба ще. <laughs> От. Ну, відпочинок, ну, дуже хочеться відпочити, тому що, ну, весь на нервах, ну, напружений постійно, воно насправді, ну, дуже складно.
Ну, зараз, можливо, виглядає, що ти не відчуваєш цього, але здається, що воно потім тобі десь, десь буде вилізати, десь ти будеш.
Так. Ну, то, наприклад, мій навідник, от, ніби все нормально з ним, у нього от стрес, він про це нічого не каже, але по ньому видно, що він уже блідий. От, от, довелося його в лікарню повезти на обстеження. Ну, слава Богу, там все в порядку з ним, просто йому потрібно відпочити трохи. Тобто, ну, багато залежить від людей, типу, ну, в кого яка стресостійкість. Тобто дехто ламається відразу. Були і такі у нас випадки, що, ну, звісно, він там пережив багато чого, таке, що, ну, не хотілося б бажати нікому. От, ну, людина зламалась просто-напросто. Дехто тримається, типу, хтось е, намагається там якось за себе заспокоїти, там, фізичні вправи якісь, там, ще щось, там, книжки, там, музика. Мені, наприклад, музика дуже допомагає. Буває, приїду, там, заляжу, навушники втикну, все, мене немає.
О, давайте топ п'ять виконавців, які допомагають військовим справлятися зі стресом.
Що слухаєте?
Конкретно.
Я в основному фонк слухаю. <laughs>
Ну, напевно, під час бойової роботи фонк заходить десь в голові, коли він в тебе грає, там прям уявляєш, як там вони суетяться, бігають.
Да-да-да-да-да, це точно. Сижу такий, фонк накрутив собі, все, можемо працювати.